У квартирі кандидата в депутати до міської ради влаштували збройний обшук. У Чернівецькому національному університеті поки думають, що робити зі студентами, яких зловили на продажі голосу на місцевих виборах. Фестиваль комедії «Золоті оплески Буковини» зібрав у Чернівцях найпотужніші театри країни. Ви дивитесь новини міста за вівторок, двадцять сьоме жовтня. Ми розповімо вам про все важливе, що відбулося сьогодні. У студії Марина Скінтей. Вітаю. Близько десятка бійців спецпідрозділу міліції разом з оперативними слідчими провели збройний обшук вдома у кандидата в депутати міської ради Ростислава Білика. Грубими діями, перекривши вхід, люди у військовій формі не впускали у квартиру адвокатів і журналістів. Як це було, бачив Олександр Докіїн.
На нинішніх місцевих виборах із чималим відривом від суперників виграла партія «Рідне місто», опоненти Олексія Каспрука. Ця політична сила, за попередніми даними екзитполів, отримала близько двадцяти відсотків голосів чернівчан. У рідному місті розповідають, невдоволена їхньою перемогою нинішня влада почала чинити грубий тиск на представників партії за допомогою міліції. Почали з обшуків у квартирах.
За що ви? Що ви робите?
Влада разом з кишеньковими спостерігачами на дільницях безпідставно звинуватили рідне місто у підкупі студентів, запевняють у партії. А сьогодні міліція почала проводити обшук у квартирі одного з кандидатів у депутати до Чернівецької міської ради Ростислава Білика. На момент огляду у домівці обранця були неповнолітні діти, одна з котрих хвора з високою температурою.
У вас є совість? Малі діти, у вас є совість? Ви з автоматами прийшли в сім'ю. Що ви робите? Як нема? Подивіться. Мала дитина всіх перелякала.
Оперативну групу міліції супроводжували близько десяти до зубів озброєних бійців спецпідрозділу.
Заходим в подъезд, куда вы идете? Нас начали выталкивать в квартиру и разворачивать автомат, и мне в, в живот приставляют дуло автомата. Я говорю, я сейчас буду применять оружие. Я говорю, секундочку, представьтесь, кто? Сотрудники милиции.
Журналістів місцевих і всеукраїнських каналів пускати до квартири бійці спецпідрозділу відмовилися, як і адвокатів Ростислава Білика.
Я не можу зайти, я, я не штовхаюся, я показую документи і кажу, що адвокат Тарновецький.
Сам Ростислав Білик був у шоковому стані через таку неординарну ситуацію. Особливо його вразили дії міліції, котра безцеремонно обшукувала навіть дитяче ліжко.
Відбувається обшук, досить таки серйозний, і в мене, де я проживаю в дружини, і в батьків на Руданського, в яких я не живу вже десять років, практично не перебуваю. Відбувається такий самий, такий самий обшук з застосуванням і озброєних охоронців.
і оперуповноважених працівників.
Ростислав Білик припускає, що такий обшук ніщо інше, як залякування і політичне замовлення. Адже депутат шостого скликання міськради неодноразово критикував нинішню владу за те, що довела українців до зубожіння. Ситуація з обшуком обурила чернівчан, тому вони вирішили перекрити рух транспорту на вулиці Головній, аби звернути увагу людей до цієї проблеми.
З пістолетами по три рожка, по три магазини. Я сам інвалід війни, афганець. Дітей напугали.
Немає порядку в Чернівцях. Бо крадуть, ворують по-русски.
Після обшуків бійці спецпідрозділу поїхали на військовому джипі з донецькими номерами, а чернівчани проводжали їх у дорогу. Віталій Михайлішин після двогодинного перекриття дороги попросив чернівчан дозволити проїзд транспорту, проте закликав не бути байдужими.
Влада не хоче з людьми рахуватися. Я вибачаюсь, тому що, може, дійсно незручності, але якщо ми не будемо захищати інтереси людей, завтра прийдуть кожному з вас додому з автоматами. Прийдуть, будуть пугати ваших дітей.
Після декількагодинного збройного обшуку квартири міліціонери знайшли флешку з університетськими лекціями Ростислава Білика, який, до слова, викладає у ЧНУ імені Юрія Федьковича. Ніяких доказів підкупу студентів не було. Віталій Михайлішин запевнив, що влада разом із міліцією запланувала ще декілька обшуків членів партії «Рідне місто». Олександр Докін, Сергій Грубляк, Андрій Дрочук, Чернівецький промінь.
У Чернівецькому національному університеті поки думають, що робити зі студентами, котрих зловили на продажі голосу на місцевих виборах. А от викладача, якого поки лише підозрюють у підкупі виборців, вчена рада університету вже встигла навіть рішуче засудити. Щоправда, сьогодні риторика керівництва вишу дещо змінилася.
Вчена рада засудила як аморальний поступок тих людей, які порушили закон, який, ну, регламентує виборчий процес. І, і не більше того.
Ректор ЧНУ Степан Мельничук розповідає, безпосередніх доказів причетності самого викладача вчена рада не мала.
Крім того, що у засобах масової інформації, в інтернеті ніяких ні звернень ні офіційних, ні, нічого такого не було. І тому, знаєте, ми можемо там емоційно різні висловлювання робити там і так далі, але якщо ми хочемо робити все, так сказати, відповідно до законодавства, то треба дочекатися відповідних документів, там, відповідного звинувачення.
Така блискавична реакція на недоведений у судовому порядку факт викликає щонайменше подив. Адже тоді, коли деканів декількох факультетів ЧНУ затримували на хабарах, вчена рада не збиралася і публічно осуду не висловлювала.
Тоді, коли то відбувалося, ну, Ми поступали відповідно до законодавства.
А те, що за заявою від журналістки Чернівецького променя про погрози її життю від доцента філософсько-теологічного факультету триває кримінальне провадження, в деканаті дізналися від нас.
Я знаю, що там були якісь у нього пригоди з неправильним паркуванням, а от відносно погроз журналістці я, на жаль, того не знаю.
Якщо процитувати, це, це наші колезі погрожували телефоном вибити зуби.
Да.
А, да. І, тобто кримінальне провадження триває, чи були якісь, чи вас ставили в відомість?
Ну, я, я... Ні, поки що мені то, ніхто про це нічого не говорив, і, але я можу сказати, що ну, як для молодого доктора наук це честі не робить.
Павло Монахов, Микола Остафій, Чернівецький промінь.
Не проблемами міста переймається, а політикою. Нині чинного мера результати місцевих виборів турбують більше, ніж справи чернівців. Олексій Каспрук, котрий наразі у передвиборчій відпустці, користується службовим становищем і вже вдруге цього тижня дає брифінг у міській раді. Втім, теми, які порушує, зовсім не стосуються проблемної вулиці Богдана Хмельницького чи навіть підключення опалення у всіх будинках, адже чимало чернівчан досі мерзнуть. Натомість керівник міста схвильований невтішними результатами соратників колишніх однопартійців. Про черговий негосподарський брифінг мера Чернівців у сюжеті Марини Черней.
Олексій Каспрук, користуючись службовим становищем, зібрав брифінг, аби обговорити вибори. Нагальні проблеми міста поза увагою. Мер схвильований невтішними результатами колишніх однопартійців, які нині представляють інтереси Народного фронту у різних політичних силах. Він переймається ще недоведеним підкупом виборців, який зафіксували у студмістечку двадцять п'ятого жовтня.
Ми за об'єктивне, всебічне розслідування цієї справи.
На двадцять п'ятому окрузі у день виборів студенти, не приховуючи, фотографували бюлетені, а потім, відверто не соромлячись, про це розповідали на камеру. Мовляв, їм за голос заплатили. Очевидцем зізнання стала Юлія Савтенко, журналістка, що своєю діяльністю поставила під удар весь місцевий осередок політсили «Народний контроль» через інцидент із своїм прізвищем. Савтенко розповідає, що факт фотографування студентами бюлетеня зафіксували її однопартійці разом зі спостерігачами.
Особисто журналісти народного контролю, особисто я теж приїхала на місце події і була а, здивована, коли а, студенти, не криючись на камеру, говорили, називали речі своїми іменами. Тобто абсолютно говорили про те, а, що відбувається і а, як функціонує їхня схема.
Ці події стали причиною обшуку, який провели у квартирі чинного депутата та кандидата в депутати до міської ради Ростислава Білика. Правоохоронні органи обшуки проводили грубо, довели до шоку і місцевих жителів, і малих дітей Білика. Це спричинило обурення чернівчан, які і перекрили центральну вулицю міста, вимагаючи справедливості. Представники рідного міста здивовані тим, що опоненти не змогли гідно програти і нині вдаються до провокацій та наклепів. Зазначають, у такий спосіб колишні фронтовики борються з волевиявленням чернівчан, які обрали того кандидата, в якого вірять. Представники рідного міста кажуть, що про брифінг Каспрука, на якому були присутні люди з різних політичних сил, їх чомусь не повідомили.
Ніхто не запрошував, ні рідне місто, ні мене особисто, Я тільки про цей брифінг узнав із інтернету.
Щодо ситуації, яка склалася у день виборів, у рідному місті зазначають, що студентів вкотре використали спеціально проти партії, яка за результатами екзитполу лідирує. Припускають, аби зіпсувати рейтинг рідному місту, вони вдалися до незаконних дій і спеціально підкупили молодь, щоб підставити місцеву політсилу. Стверджують, це черговий наклеп на їхню партію.
А якщо хтось комусь пропонував якісь гроші, перед цим пишеться заява в правоохоронні органи, фіксується факт, те, що хтось комусь щось пропонує. Потім при передачі цих грошей цю людину, яку пропонує, ловля на руки, за руки, і вже є уголовна справа. Але навіщо про це говорити після того, коли проголосували, і це все не підтверджено нічим?
Зазначає, що Ростислав Білик набрав найбільший відсоток на своєму окрузі, і опоненти, не погодившись з програшем, намагаються таким чином розправитися з ним. У рідному місті кажуть, що крапку у справі повинні поставити правоохоронці, але в не такий спосіб, який вони продемонстрували нині. Марина Черней, Роман Пилатик, Чернівецький промінь.
Далі у випуску. Правоохоронці шукають свідків Д Т П на перехресті вулиць Сторожинецької та Кошового. Цивільні служби Буковини працюють у підвищеному режимі. Але спершу огляд українських новин.
У літературознавця та письменника Олександра Бойченка виявили рак шлунка. Як написав на своїй сторінці у Фейсбук його друг, письменник Андрій Любка, уже наступного тижня, другого-третього листопада, він вирушає на додаткове обстеження і операцію в Німеччину. Самі розумієте, що бути одним із найкращих українських літераторів і, мабуть, найкращим українським есеїстом замало, щоб мати змогу самотужки оплатити таку коштовну процедуру. Йдеться про як мінімум десять тисяч євро. Тож ми, друзі і колеги Сашка, вирішили розпочати публічну кампанію збору коштів на його операцію, написав він.
Щонайменше сто двадцять тисяч осіб залишили свої будинки у сирійських провінціях Алеппо, Хама та Ідліб з початку жовтня цього року через посилення боїв, заявляють в ООН. Більшість утікачів перемістилися в інші регіони Сирії та у табори для біженців поблизу кордону з Туреччиною. За даними відомства, утікачі наразі найбільше потребують наметів, базових побутових речей, їжі, води та засобів гігієни. Між тим, Рада з питань біженців Норвегії заявила, що нова хвиля втікачів пішла переважно з провінції Алеппо після того, як урядові сили безпеки Сирії розпочали наземну операцію за підтримки російських авіаударів, які Москва розпочала тридцятого вересня. Також упродовж останнього місяця бойовики Ісламської держави захопили нові території у сирійській провінції Алеппо. Нагадаємо, громадянська війна у Сирії триває п'ятий рік. За цей час там загинули понад двісті п'ятдесят тисяч людей, а половина мешканців втратили свої будинки. У дві тисячі одинадцятому році у Сирії проживало двадцять три мільйони людей.
Жертвами руйнівного землетрусу в Азії, який завдав найбільшої шкоди Афганістану та Пакистану, стали вже понад триста людей. За офіційними даними, в Пакистані загинули щонайменше двісті тридцять сім людей, поранених понад півтори тисячі. В Афганістані щонайменше сімдесят шість загиблих і понад двісті тридцять поранених. Пакистанські військові та цивільні рятувальники намагаються дістатися віддалених бідних районів, які найбільше потерпіли від землетрусу. В Афганістані таліби виступили із заявою, в якій наказують допомагати жертвам землетрусу і сприяти в доступі рятувальників і гуманітарних організацій до жертв стихії. За даними уряду, в Кабулі близько чотирьох тисяч будинків зруйновані чи пошкоджені. Землетрус магнітудою сім і п'ять балів тривав щонайменше хвилину і відчувався в Кабулі, Ісламабаді і Делі. Його епіцентр був на північному сході Афганістану на відстані приблизно двісті п'ятдесят кілометрів від Кабула.
Правоохоронці шукають свідків Д Т П на перехресті вулиць Сторожинецької та Кошового. Аварія трапилася у четвер, двадцять другого жовтня. Тоді не розминулися два автомобілі – Б М В та Кіа. Обидва водії переконували, їхали на зелене світло. Як з'ясувалося, одним з учасників аварії була родичка голови громадської ради при У М В С Георгія Пишного. Жінка самовільно відігнала авто з місця події, зняла номерні знаки і деякі деталі. Саме вони могли б допомогти провести експертизу. Отож, винуватців Д Т П визначали згідно зі свідченнями очевидців, а їх, за словами одного з водіїв, не було.
Не было ни одной машины. Потом через какое-то время подошли какие-то мужчины, припарковались и сказали, что они свидетели, и начали ко мне претензии.
Нині на хлопця склали протокол за свідченнями водія Кіа та свідків. Справа перейшла до Шевченківського суду. Всі, хто був свідком Д Т П, має фото або відеоматеріали. Просять не зволікати і звернутися до правоохоронців за номером мобільного телефону, який ви зараз бачите на екрані. Цивільні служби Буковини працюють у підвищеному режимі. Про це повідомили у будинку з левами. Кажуть, у порівнянні з минулим цього року на території області збільшилась кількість пожеж, а також і кількість загиблих на водоймах на шість осіб. Нині запевняють, що вчасно попередити населення про надзвичайну ситуацію зможуть на сто відсотків. Більше розповість Марина Черней.
Нині рятувальники мають вільний доступ та підключення до хвиль еф ем-станцій прямісінько з пункту зв'язку оперативного чергового служби Де Ес Ен Ес.
Ми зможемо безпосередньо відразу в випадку виникнення надзвичайної ситуації, да, переключити телеканали на мовлення безпосередньо з пункту зв'язку управління цивільного захисту населення, можемо переключити еф ем-канали.
Окрім того, населення попереджуватимуть за допомогою нової системи сповіщення, зокрема через мобільні оператори.
В мережу ми надаємо інформацію, вона приходить смс-повідомленням відповідно на оператора мобільного зв'язку. Оператор мобільного зв'язку передає смс-повідомлення в тій категорії громадян, які перебувають в тій зоні, де у нас сталося лихо.
А в межах п'ятнадцяти хвилин отримають необхідну інформацію і керівники структурних підрозділів системи цивільного захисту.
Тобто це всі керівники Обласної державної адміністрації, міста, райдержадміністрації, виконкомів, сільських голів, безпосередньо ті номера телефонів, які будуть внесені до бази даних, вони зможуть оперативно по чотирьох каналах, по восьми каналах передаватися одночасно.
А керівники, відповідно, сповіщатимуть своїх підлеглих. І таким чином вся стихійна ситуація у краї триматиметься під контролем, запевняють рятувальники. Марина Черней, Роман Пилатик, Чернівецький промінь.
Чи є Bukovina та її мультикультурний спадок лабораторією для розвитку майбутнього України? Під час триденного семінару студенти зі Сходу і Заходу держави разом з українськими і німецькими експертами дискутують про те, чого ми можемо повчитися в історії і чому пам'ять має значення.
Вона називає себе ветераном німецької журналістики. Рената Німс-Кьостер двадцять шість років працювала в авторитетному виданні Der Spiegel, а сьогодні разом з українськими студентами розкриває мультикультурний потенціал Чернівців.
Для себе я відкрила амбітність і креативність чернівецьких студентів. Вони готові і будуть робити гарні проекти в своєму місті.
Однією із студенток є Юліана. Для себе дівчина відкриває рідне місто по-новому.
Без історії немає майбутнього. Я зацікавилась в тому, щоб більше дізнатися про історію Чернівецького краю, більше фактів і заодно обговорити це з учасниками семінару і поділитися своїми думками.
Організаторів семінару надихнула місцева молодь, яка має креативні ідеї та стає рушійною силою змін. Саме студенти можуть зробити свій внесок для порозуміння і для майбутнього країни.
Я побачив всю Україну на рівні цієї групи. У молодих людей багато спільного, а все відмінне неважливе.
Я знаю історії цих декого з учасників, які справді опинилися в Чернівцях, прийшовши з досить віддалених регіонів України, які мають також часто особисті такі трагедії у родині, коли, скажімо, бабуся і дідусь відмовляються спілкуватися із своїм сином чи своєю дочкою і, відповідно, з внучкою, бо вони не поділяють політичних поглядів.
Учасники, окрім того, що діляться досвідом порозуміння, також освоюють різноманітні журналістські техніки. Впродовж трьох днів вони будуть розповідати свої історії, брати один в одного інтерв'ю і спілкуватимуться з жителями міста про теперішнє і майбутнє країни. Юлія Здорожняк, Максим Демко, Чернівецький промінь.
І до новин культури. Фестиваль комедії «Золоті оплески Буковини» зібрав у Чернівцях найпотужніші театри з усієї України. Столичний гість Національний академічний театр оперети приїхав до чернівецького глядача з виставою «Сорочинський ярмарок». Усі як один актори закохалися у наш театр з першого погляду. З митцями спілкувалася Любов Мочалова.
Оперета «Сорочинський ярмарок» – масштабний національний проект, у якому широко представлені багатства українського народного промислу, широта душі та автентичний гумор. дві тисячі десятого року твір було відзначено престижною театральною премією «Київська пектораль» за кращу музичну виставу.
Багато піднімали українського мелосу в цій роботі. Дуже багато таких тонких речей по роботі з інструментальною музикою, тому що музика така цікава, розумієте, і в ній є все, і народний мелос, і плюс класична, дуже складні арії.
Головні герої мимоволі змушують посміхнутися та з головою зануритись у галас справжнього, колоритного і галасливого українського дійства. Гриць та Парася – закохана пара головних героїв, чийому щастю постійно стає на заваді підступна мачуха дівчини.
Після того, як мачоха зруйнувала мрію про щастя, і там є така дуже сумна сцена лірників, коли вона <clears throat> співає про свою якби тяжку долю і просить маму: де ж ви, моя мамо? Вона так мене дуже торкає завжди за душу ця сцена.
Улюблені моменти Любові Сагат на сцені – дуети її героїні з Грицем, якого грає соліст Київського театру оперети Олександр Чувпило. Актор розповідає, вживатися у роль йому довго не доводилось. Аби зіграти Гриця, варто було просто себе відпустити на сцені.
Як можна вживатись? Він такий грайливий, рухливий, хитрий, собі на умі, такий непростий хлопець.
Дмитро Шарабурін грає у виставі цигана Хвенька, експресивного персонажа, на якому зав'язуються основні дії сюжету. Про життя веселого циганського народу актор знає не з книжок.
У мене дідусь, він грав на семиструнній гітарі, і він співав дуже гарно циганські пісні. У мене тато пише циганські романси і сам співає. І тому є десь такі предпосили, що в мене, в мені біжить циганська кров.
На Сорочинський ярмарок усі білети розкупили, а в межах фестивалю «Золоті оплески» на глядачів ще чекають зустрічі із театрами з Києва, Львова, Румунії, Коломиї, Тернополя. Любов Мочалова, Максим Демко, Чернівецький промінь.
Новини спорту дивимося далі в огляді наших журналістів.
Колишній футболіст Чернівецької Буковини Ігор Мельник, який грає за команду «Торонто Атомік», отримав престижну нагороду від Канадської ліги «Сокер». Нашого співвітчизника визнали найкращим новачком минулого сезону. Ігор Мельник забив за «Торонто Атомік» вісім голів у дев'ятнадцяти матчах та допоміг своїй команді потрапити у плей-офф першості країни, де підопічні Василя Іщака з рахунком нуль два поступилися у чвертьфіналі колективу «Ватерлоу». Кращим бомбардиром «Торонто Атомік» за підсумками сезону став вихованець буковинського футболу Олександр Семенюк. В активі Олександра десять голів. Відбувся перший тур Всеукраїнської юнацької баскетбольної ліги серед команд дівчат віком до чотирнадцяти років. У Вінниці виступали буковинські команди ДЮСШ один «Спартак» Чернівці та «Кобри» Мамаївці. Представниці Чернівців перемогли команди «Переяслав» та «МЗЮШОР» Вінниця. Ось колективу «Рівненщина Рівне», який тренує досвідчений фахівець Валерій Жартун, підопічні Інни та Андрія Прохнівських поступилися двома очками. Колектив Юрія Нікіточкіна «Кобри» переміг представниць МЗЮШОР із Вінниці, а також поступився Переяславу та Рівненщині. Після першого туру команда ДЮСШ один «Спартак» посідає друге місце, а «Кобри» – четверте.
У Чернівцях відбувся чемпіонат міста з шахів. Переможцем чемпіонату став кандидат у майстри спорту Андрій Сухов, який набрав сім з половиною очка з дев'яти можливих. З другого по четверте місця посіли майстер спорту України Михайло Ярмистий, а також Вадим Ковтунович та Юрій Малик. Ці шахісти набрали по шість з половиною очка. Фаворитом чемпіонату вважався Михайло Ярмистий. Однак наприкінці змагань Михайло поступився Володимирові Зав'ялову. Кращим серед юнаків став Влад Хриков, а серед дівчат Ольга Жук. Ветеранський приз отримав Микола Чижевський, який набрав п'ять очок.
Поки це всі новини, зараз коротко про найголовніше. У квартирі кандидата в депутати до міської ради влаштували збройний обшук. У Чернівецькому національному університеті поки думають, що робити зі студентами, яких зловили на продажі голосу на місцевих виборах. Фестиваль комедії «Золоті оплески Буковини» зібрав у Чернівцях найпотужніші театри країни. За кілька хвилин побачуся з вами знову у цій студії у програмі «Чернівці сьогодні», тож я не прощаюся.